Одним із завдань органів державної реєстрації актів цивільного стану, визначених законом України, є поновлення втрачених актових записів та їх повторна видача. Як свідчить статистика, найчастіше до відділів державної реєстрації актів люди звертаються за поновленням свідоцтва про народження. Та не варто плутати отримання повторного актового запису із поновленням втрачених документів.
Які документи потрібно надати для того, щоб поновити акт цивільного стану? По-перше, витяг з державного реєстру про те, що відсутній такий документ, як він отримується. Перевіряється наявність актового запису у місці, де народилася людина, і одночасно по другому екземплярі у Головному управлінні юстиції у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. І за відсутності такого акту після даної перевірки видається витяг про відсутність акта цивільного стану. І ось з цим витягом людина звертається за місцем свого проживання для того, щоб поновити актовий запис цивільного стану. Які документи потрібно подати, крім витягу державного реєстру про відсутність акта цивільного стану? Звичайно ж, паспорт громадянина, де буде зазначено і дату народження, і місце народження громадянина, і місце, де він проживає у паспорті. Але крім цього, потрібно мати свідоцтво про смерть батьків, якщо вони померли, про шлюб батьків. І так само всі акти цивільного стану складені щодо громадянина, який звертається з приводу поновлення. А саме, свідоцтво може бути про шлюб, про народження дітей, де також зазначаються в актах цивільного стану всі дані про його народження.
За словами Галини Жиліної, розгляд заяви триває до 3 місяців. Слід зазначити, що поновлення втрачених актових записів про шлюб, зміну прізвища, власного імені або по батькові, розірвання шлюбу чи смерті набуло останнім часом актуальності. Це пов'язано із подіями, що відбуваються на сході країни. Дуже часто переселенці із зон антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим, втративши документи, звертаються у відділи державної реєстрації актів цивільного стану, аби їх поновити.
Ті акти цивільного стану, які складені в Автономній Республіці Крим, за умови, що не можна витребувати звідти документ, що підтверджує реєстрацію акту цивільного стану, можна поновлювати, зазначено у змінах до законодавства чинного, за місцем проживання заявника. Якщо звернеться, буде потреба така у зверненні громадян із тимчасово окупованої території, то відділ державної реєстрації буде приймати рішення про надання адміністративної послуги за місцем звернення переселенця. Щодо територій, які не знаходяться в зоні АТО або в Автономній Республіці Крим, То акт складено не в Коростені, а в іншому місці, ми маємо перевіряти відповідність акта даних реєстру і паперового носія, то для цих територій прийнято внесено зміни до законодавства без перевірки відповідності паперового носія і електронного виду видаємо ці витяги.
Галина Жиліна наголосила, що відбулися великі зміни в законодавстві щодо видачі витягів з Державного реєстру актів цивільного стану актів громадян. Якщо з якихось причин людина не може отримати повторне свідоцтво про акт цивільного стану, то надається витяг із Державного реєстру на підтвердження реєстрації. Отримати даний документ можна у будь-якому відділенні РАЦС. Отже, питання поновлення та отримання актів цивільного стану за заявами осіб, переміщених із зони АТО та Автономної Республіки Крим, нормативно урегульовано. Якщо ж у вас виникли питання, звертайтеся до фахівців відділу державної реєстрації актів цивільного стану.